Що спровокувало загорання на вулиці Черняка, поки достеменно невідомо. Рятувальники припускають, це могла бути чиясь недокурена цигарка. Надзвичайна подія трапилася майже о 16-й годині.
Вогонь охопив близько 300 квадратних метрів відкритої території поруч автомобільної заправки. Значить, відразу на гасіння пожежі було подано декілька водяних стволів.
За 20 хвилин роботи вогнеборцям вдалося ліквідувати загорання.
У зв'язку з тим, що поруч знаходиться автозаправна станція і полум'я перекинулося б до цієї автозаправної станції, наслідки могли бути непередбачувані.
Побічні збитки, які нанесло загорання трави для рятувальників, більше 40 тисяч гривень.
І хотілося б звернутися до керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, щоб вони слідкували за станом утримання своїх підконтрольних територій та виконували основні правила пожежної безпеки.